третього травня у Баштанці відбувся четвертий юнацький турнір з футболу на призи депутата обласної ради Фелікса Ольшевського. Змагання присвячені дев'ятому травня, Дню перемоги у Великій Вітчизняній війні. Почався турнір хвилиною мовчання в пам'ять про загиблих останніми днями в Україні. Цього року в змаганнях взяли участь вісім команд з Миколаївської області та Херсону. Це діти двохтисячного, дві тисячі першого та дві тисячі шостого року народження.
Юные футболисты своим примером пропагандируют здоровый образ жизни, активную жизненную позицию. Принимая участие в таких футбольных соревнованиях, они развивают в себе волю к победе, стремление к совершенствованию и пропагандируют то, что у нас есть футбол на нашей Николаевской земле.
Фелікс Ольшевський побажав юним спортсменам результативної гри та перемоги. Футболісти грали завзято і емоційно. Навіть дощ не завадив брати участь у футбольних баталіях. За результатами яких серед найменших учасників кращими стали футболісти з Миколаєва, Вознесенська та Баштанки, які посіли перше, друге і третє місце відповідно. Серед старших дітей бронзу отримали снігурівські спортсмени, срібло у Миколаєва, а золото забрала команда Баштанки. Втім, дипломи учасників отримали всі діти. Переможці – кубки та медалі. Крім того, журі відзначило окремих гравців. Фелікс Ольшевський кожній команді подарував футбольні м'ячі.